Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Щастя й добра вам сьогодні побажати. Пам'ятаєте, на наших наступних заняттях я розповідала вам про повітряний транспорт. А скажіть, який повітряний транспорт самий швидкий? Так, звісно, найшвидший повітряний транспорт – це ракета. А хто керує ракетою? Вірно, ракетою керує космонавт. Мрія кожної людини про небо народилася дуже давно. Дехто хотів потрапити на місяць, а хтось мріяв роздивитися хоча б одну зірку серед тисяч зірок. А хто з вас хотів би бути космонавтом? Так, напевно, в дитинстві кожен з вас мріє стати космонавтом. Але ж професія космонавта дуже нелегка. І зараз ви дізнаєтесь, чому. Послухайте уважно віршик. Скажу вам, космонавтом не кожен зможе бути. Їм землю ледве видно і геть-геть-геть не чути. У космосі чужому, у космосі німому буває трохи сумно і хочеться додому, і хочеться на землю ступити й навіть сісти, і хочеться до мами і смачно попоїсти, бо там немає каші і смажених опеньків. З харчів там тільки паста у тюбиках маленьких, там іграшок немає, і музика не грає, хоча ніхто не сварить, але й не пригортає. Ну як не занудьгуєш, ну як тут не заплачеш, тим більше, що не чує, ніхто тебе й не бачить. Тому-то в космонавти для боротьби з нудьгою беруть лише веселих, таких, як ми з тобою. Ну що, діти, скажіть, чому ж професія космонавта така нелегка? Вірно, в космосі темно, сумно, одиноко. Скажіть, а яким повинен бути космонавт? Так, вірно, космонавт повинен бути хоробрим, відважним, мужнім, здоровим, сміливим. Діти, сьогодні я хочу розповісти вам про велику відому людину, про українського космонавта-дослідника, який вперше в Україні полетів в космос. Ім'я цієї людини Леонід Каденюк.
І сталася ця подія 19 листопада 1997 року. Саме в цей день перший українець Леонід Каденюк полетів у космос. Леонід Каденюк народився у селі Клішківці Чернівецької області в родині вчителів. З 10 років він мріяв стати космонавтом та полетіти в космос. Коли Леоніду виповнилося 16 років, він поступив до льотного училища. Перший політ Леоніда Каденюка разом з ще 5 космонавтами з різних країн відбувся на величезному космічному кораблі «Колумбія». Їх експедиція тривала більше 15 діб. З собою в космос Леонід Каденюк взяв український прапор. Він провів 10 експериментів з рослинами в космосі. Після цього польоту Леонід Каденюк ще много разів був у небі, але тільки на літаках. У 2017 році Леонід Каденюк написав книгу, яка називається «Місія Космос», у якій описував спогади про політ в космос і життя після космосу. Ну що, діти, ви запам'ятали, як звали першого українського космонавта? Так, вірно. Першого українського космонавта звали Леонід Каденюк. А зараз я пропоную вам виконати космічну гімнастику для очей. Слухайте уважно. Ми зірочку побачили, очі вгору підняли. Ой, зірки полетіли, очі вправо подивилися. Ой, зірки полетіли, очі вліво подивилися. А тепер зірка внизу. Очі закриваються, очі відпочивають. Молодці, діти! А зараз давайте пограємо у гру, яка називається «Допоможи космонавту зібратися на роботу». Подивіться уважно на малюнок і назвіть, які предмети потрібні космонавту, а які ні. Давайте роздивимось.
Так, вірно, космонавту для роботи потрібна космічна ракета, скафандр, їжа у тюбиках, космічне крісло. А що йому не потрібно? Так, вірно, м'яч, мікрофон для співу пісень. Ні, в космосі це не знадобиться. Ну що, діти, вам сподобалось заняття? А ви запам'ятали, як звали першого українського космонавта? Так, вірно, першого українського космонавта, який полетів в космос, звали Леонід Каденюк. А пам'ятаєте, що з собою в космос взяв Леонід Каденюк? Так, вірно, Леонід Каденюк з собою в космос взяв український прапор і тризуб, щоб весь світ бачив, що Україна нарешті побувала в космосі, український космонавт нарешті побував в космосі. А скажіть мені, будь ласка, що повинен вміти космонавт? Так, вірно, космонавт повинен керувати ракетою, проводити досліди, знати різні планети та сузір'я. Ну що, діти, а на сьогодні наше заняття закінчується. Я бажаю вам гарного настрою, на все добре!